Отже, друзі, вітаю вас в нашому ефірі. Це проєкт Ukrainian Way, український шлях. Ми, як завжди, говоримо про найважливіше з нашими гостями. І зараз у нас гість, якого ми дуже чекали, і він досить рідко з'являється в наших ефірах загалом на українському телебаченні, але я знаю, що його аудиторія завжди його чекає. Це Петро Черник, військовий експерт. Він нарешті сьогодні разом з нами. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте найперше почнемо з того, що зараз нас почало турбувати нова тема, така з'явилася в нашому просторі, це Білорусь. Туди начебто, по-перше, завозять оцих свіжомобілізованих, по-друге, там вже певний час завозили туди якусь техніку, боєприпаси. Ну і нещодавня зустріч Лукашенка теж з Путіним. Все це разом начебто складається в пазл, про який вже розвідка говорить, що там готують якісь війська, 1 до 5 співвідношення мобілізованих і досвідчених. Дві версії: або наступ начебто на Волинь може бути, або повторення на Київщину. Чи дійсно ці сценарії реалістичні і в якій перспективі часовій?
Давайте ми розберемо це питання на декілька площин, щоб ми вже нарешті поставили у ньому крапку. З боку Білорусі ми очікуємо удару з перших днів. Це момент перший. Момент другий. Маю нагадати, що по факту Білорусія перебуває з нами у війні. З їхньої території наносяться важкі ракетні удари і по моєму рідному Львові включно. Я дуже люблю китайського великого мислителя Сунь-цзи. Так у нього на цей випадок є дуже гарний вислів. Не треба чекати, що ворог не нападе. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була вкрай неприйнятною. Насправді, чи перейде Лукашенко оцю для нього чорну риску і відважиться на сухопутне вторгнення, спрогнозувати практично неможливо. Лукашенко насправді є політичним мертвим, тобто він мертвий з усіх точок зору у політичному контексті. Він нелегальний і нелегітимний як в себе всередині в країні, так і із широкого міжнародного значення. Однак Путін накинув йому на шию зашморг і буде його тиснути. Путіну обов'язково потрібний удар з півночі. Чи дотисне? Треба бути всередині в середовищі, щоб зрозуміти, що там насправді відбувається. Чи там сконцентрований потужний воєнний контингент, котрий може завдати нам шкоди, сконцентрований. Однак за 7 місяців можу вам гарантувати, вся необхідна робота стосовно укріплення нашого північного кордону проведена. Вся система мінування, вся система інженерних загороджень зроблена, і певна бойова компонента у нас також там є. Чи може бути удар у бік Волині? Скоріше ні, ніж так. Чому? Велика мережа і густина лісів, а також так звані Прип'ятські болота. Там усього дві робочі великі дороги. Як воювати на дорогах, ми навчилися у перші дні цієї війни. Чи може бути удар у бік Києва? Знову ж таки, це гадання на кавовій гущі. Однак ігнорувати це не можна. Ми маємо дійти до простого, лаконічного і зрозумілого висновку. Удар з Білорусі потенційно можливий. Треба зробити все можливе, що якщо це станеться, нашому ворогу було би непереливки. І це насправді зроблено. А коли це відбудеться, направду не вгадується.
Те, що американські та низка інших посольств європейських, вони закликали своїх громадян терміново покинути Росію і не їхати туди. З чим це пов'язане, на вашу думку?
На мій погляд, піднімається градус ядерного апокаліпсису. Але це питання також треба дуже ретельно розібрати в декількох площинах. Я не прихильник концепції, що Путін ударить по Україні ядерним боєзарядом ось уже на днях, тільки тому, що оці квазі-республіки вони завтра мали би оголосити частиною своїх територій, а отже, українці вже починають воювати не на своїй території, а на території Російської Федерації. Однак Путін цю ставку підняв і до неї треба ставитися доволі відповідально. Чи буде перетнута ця чорна лінія? Ну, направду, це також, знову ж таки, повторю свій власний вислів, гадання на кавовій гущі. Цього не знає ніхто. Однак з 1962 року, коли була так звана Карибська криза і коли дійсно світ стояв на порозі ядерної катастрофи, зараз другий випадок такий в історії, що всі ядерні сили приведені у найвище бойове положення. Чим все це закінчиться, не вгадується. Ще однією серйозною розвідувальною ознакою те, що, можливо, там в середовищі Путіна ідуть якісь розмови про застосування ядерної зброї, є те, що американці буквально декілька днів тому поставили на цілодобове чергування такі літаки, як RC-135S виробництва фірми Boeing. Саме вони покликані засікати пуски балістичних ракет. Але ж знову ж таки, це все теоретична аналітика. Як воно буде виглядати в реаліях, спрогнозувати практично неможливо. Якщо Путін і наважиться на такий крок, то виключно тоді, коли зрозуміє, що його фізичному життю є загроза. І маю нагадати, що рішення на ядерний удар приймають п'ятеро людей. А ланцюжок виконання, тобто упритул, скажімо, до Міга-31, котрий запускає таку ракету, як «Кинджал», гіперзвукову зі швидкістю 12 800 км, ба навіть трохи вище, яку практично неможливо взяти, то взагалі в цьому ланцюжку бере участь дуже велика кількість людей. І на якійсь стадії цей ланцюжок може бути перерваний.
Якщо навіть не буде перерваний, наскільки я розумію, про нього дізнаються точно. Тобто запустити це раптово і так, щоб ніхто не дізнався, ну, неймовірно важко. Зазвичай, вірогідніше за все, що найменше американці будуть про це повідомлені і сповістять, ну, публіку про це, так, публічно скажуть. Відповідно, люди, які зараз переживають, місцеве населення, як готуватися, там безліч статей на цю тему, вже теж градус серед суспільства дуже підвищений. Можете для них сказати, якщо це і станеться, чи правильно я розумію, люди про це знатимуть, що готується щось подібне вже фізично, так, розчехляються якісь там заряди, і зможуть, ну, прийняти якісь заходи, щонайменше виїхати, евакуюватися.
Неймовірно складне питання, і я чесної відповіді на неї, як воно буде в реальності, я не знаю. От я поясню, чому я не знаю. От чому? Тому що у світовій історії ядерний боєзаряд, а точніше бомба, застосувалася всього один раз, точніше два рази. Це бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Тоді із стратегічного бомбардувальника Б-29 скинули дві бомби, так званий Товстун і Малюк, кілотонажністю 15 і 21 кілотона відповідно. І то там вибухнуло не вся ядерна речовина, а тільки частина, бо це була перша бомба, і ще не було досконалих технологій, як її підривати. На цю хвилину усі боєзаряди, котрі є, це ракетоносії. І попри те, що боєзаряди проходили випробування в різних положеннях, підводному, надводному, повітряному, підземному, надземному і так далі, це, знаєте, це все рівно лабораторні випробування. Хай полігонні, але лабораторні. Я приведу такий приклад із свого власного життя, бо десь маю досвід певного розуміння, як відбувається стрілецький бій. Так от, підготовка до стрілецького бою, коли ти з автоматом Калашникова займаєш положення для стрільби і ведеш стрільбу по стаціонарній чи рухомій цілі, це одне. Це одне. А реальний стрілецький бій – це абсолютно інше. Це саме стосується ядерної зброї. Як воно відбудеться в реалії, це все теорія. Це насправді все теорія. Що треба радити мешканцям, як виживати? Ну там, де вона вибухне, маю нагадати, що, скажімо, 20 кілотон, то знову ж таки, це теорія. 20 кілотон – це кілометр абсолютних уражень. Скажімо, 200 кілотон – це 3,7 кілометрів абсолютних уражень. 20 20 мегатонн, це вже 10 кілометрів і так далі. Причому радіус ударної хвилі не зростає з кілотонажем у геометричній прогресії, а навпаки, чим вищий ядерний боєзаряд, тим більше енергії на квадратний метр. Свого часу навіть розраховувалося до 1 кілограма на метр, скільки там припадає цієї енергії. Але знову ж таки, це все математичні розрахунки. Ніхто не знає, як буде в реальності. І насправді маємо розуміти найголовніше. Найголовніше. Якщо це стається, то ця проблематика виходить за межі України. Вона різко стає світовою. І не має значення, якої ваги буде боєприпас. Чи це буде звичайний артилерійський снаряд, до речі, у них такі снаряди є, до звичайних 152-міліметрових артилерійських установок кілотонажністю десь 2-2,5 кілотони, чи це буде ракетний боєзаряд. Це все рівно ядерна зброя. І в першу чергу американці будуть змушені на неї відповідати. Чому? Якщо не відповідять, у світі є дуже багато тиранічних, авторитарних режимів, котрі мають зброю, наприклад, Північна Корея, і дійдуть до висновку, ага, відповіді не буде, і тоді мрія Кім Чен Ина вдарити по Сеулу ядерною ракетою може стати реальністю. Те саме стосується і Китаю, який собі зрозуміє, ага, ну раз так ядерної ескалації не буде, можна починати воєнну авантюру на Тайвані. Нагадаємо про заморожений, навіть не про заморожений, а про тліючий з 60-х років індо-пакистанський конфлікт. А Іран невідомо, чи він має вже ядерну бомбу, чи не має, на якій стадії він розробки, але він точно подумає, а чому би мені не розв'язати з допомогою цієї страшної зброї свою одвічну ізраїльську проблему. І світ зануриться в такий хаос, який просто неможливо уявити. Він не уявляється, це щось поза межами людської уяви. Тому вони будуть змушені відповідати. І ще одна деталь. На мій погляд, я можу помилятися, американці превентивного удару, навіть коли зрозуміють, що от умовно зброя вже ось-ось має бути застосована, не зроблять. Вони будуть чекати прецеденту фактичного, доки вона не вибухне. Або будуть намагатися переривати ланцюжки прийняття рішень. Однак наголошу для нашого глядача, щоб не виривали мої слова із контексту, це все аналітика. Як би могло бути? Бо як буде в реальності, знає тільки Господь Бог.
Є таке, через це не буду додаткових запитань по цій темі багато ставити. Щодо мобілізації в Росії і того, які процеси вона запустила, хочу вашої думки почути, чи це дійсно вже воно, розпад Росії, розпад Федерації, ті протести, які почалися, особливо Кавказькі республіки, щодо Дагестану, наприклад, там, де навіть через це призупинили мобілізацію.
Те, що Російська Федерація розпадеться, це питання часу. Це константа історичного характеру. Однак я не прихильник того, що це станеться найближчими місяцями чи роками. Я більше прихильник версії, що це ще декілька десятиліть. Це дуже довга дискусія, але те, що не приречені, не обговорюється. Дійсно, це третя і, сподіваюся, остання їхня мобілізація за останніх 108 років. Перша мобілізація 1914 рік перед Першою світовою війною, друга мобілізація в ході Другої світової війни 1941 рік, і ось третя. Але є тут дуже серйозні нюанси, щоб в історичному контексті зрозуміти. У перших двох випадках царська імперія не масштабується зараз із сучасною Росією. Більшовицька імперія також не масштабується із сучасною Росією. І найголовніше, вони тоді не самі вступали у війну, вони мали союзників. Зараз вони в зоні стратегічної геополітичної самотності. І той людський потенціал, який вони мали тоді і який вони мають зараз, між собою неспівмірні. Отже, головною історичною ознакою цієї мобілізації є те, що Росія в зоні стратегічної самотності, і це останній ресурс Путіна, окрім ядерної зброї. Він робитиме усе можливе, щоб видовжити своє політичне життя. Він прекрасно усвідомлює, що класична поразка Російської Федерації в Україні, тобто вибивання ворога з усіх наших територій з Кримом включно, це його фізична смерть, а Російська Федерація стане на шлях свого розвалу. Будуть видовжувати. Чи є це якоюсь підставою для соціальних бунтів, не маю оптимізму. Росія взагалі в історичному контексті не має успішних повстань проти своєї влади. Скажімо, на відміну від Сполучених Штатів Америки, де в Конституції записано право на повстання проти тиранічного режиму. А Томас Джеферсон з цього випадку висловився взагалі дуже унікально. Повставати проти тиранів – це священний обов'язок громадянина перед Господом Богом. Нічого подібного в них нема. Я вважаю, що всього два соціальні бунти, той, який очолював Степан Разін, нагадуємо, це 1675-82 рік, чи 76-й, я можу помилитися в одній цифрі. І то ще питання, чи це було соціальне повстання, а не розбірка між двома боярськими кланами Наришкіних і Милославських. І дійсно, національно, з ознаками національного визволення повстання Ємельяна Пугачова у часи Катерини II. От і все. Повстали більшовики, знесли царя і почали будувати нову імперію. От нема в них такого досвіду, такого, як у нас називається Майдан. Тому я би не дивився з оптимізмом в те, що там можуть початися великі бунти. А ті невеликі виходи на вулиці, то вони скоріше є ознакою страху перед мобілізацією, а не відміни війни як такою. Для мене откровенням були перші дні, коли, пригадуєте, у Москві жіночка лементувала на весь світ, що, от, мовляв, двох моїх синів заберуть в Україну, вони загинуть, хто мене на старості буде пильнувати. Вона знає, що її кинуть, що її держава зрадить. Вона ж не кричала проти війни. Оце важлива деталь. Вона ж не казала, чому мої сини йдуть убивати в Україну, що вони там забули. Давайте це припиняти. Вона дбала виключно про себе. Тобто вони тікають. Чверть мільйона росіян офіційно втекло. Це офіційно, думаю, насправді суттєво більше. Вони не тікають від війни, вони війну і далі підтримують. На запитання от із цих втікачів, чий Крим, відповідь однозначна – руський. Ну то який може бути оптимізм, що там стануться якісь такі соціальні бунти, які можуть нам допомогти? До речі, їх дуже видатний письменник Салтиков-Щедрін дуже гарно висловився на цей предмет. Російське протестування, воно дуже специфічне. От стають вони на коліна перед панським домом і протестують, мерзотники. От в цій фразі вся їхня російська суть. Тому не маю оптимізму, що бунти можуть нарости до такого ступеню, щоб знесли режим. Режим, якщо і може бути знесений, то через палацовий переворот.
І в зв'язку з цим втечею, так, і такою кількістю втечі, країни, куди тікають росіяни, вони вже закривають кордони. Фінляндія від ранку має, вночі вже опівночі має закрити кордони. Грузія теж про це рішення, значить, планується. Ви є прихильником якого шляху, що ці країни мають не пускати росіян, закрити їх у банці, нехай вони там ховаються по підвалах всередині Росії від мобілізації, чи тої думки, ну що більше їх виїде за кордон, то менше їх поїде до нас на фронт, і тому хай біжать.
Не підтримую думку, що менше виїде, то що більше виїде, то менше прийде до нас. Ну не виїде півкраїни, не виїде, їх 146 мільйонів, ну не виїде 40 мільйонів, не виїде навіть 10. З того, що залишиться, вони будуть формувати ударні підрозділи. Тож краще, хай ця соціальна напруга там не всередині створюється. Чим більше буде внутрішніх проблем, чим більше ресурсів, в першу чергу поліційних та Національної гвардії, вони будуть відволікати на подушення власних можливих бунтів, тим краще для нас. І взагалі просто співчуваю тим державам, де концентрується оце біосміття. Бо це біосміття. Я не вірю, що там є якісь благородні думки, що, мовляв, вони тікають від тиранічного режиму. Ні, вони тікають від банально фізичного страху бути знищеним, і вони все рівно залишаться русскими. Для мене персонально хороших русських немає. А такі виняткові персоналі, як Борис Нємцов чи Валерія Новодворська, то це менше, ніж 1%. Я маю філологічну освіту, так от у філології є такий принцип, що винятки не заперечують, а підтверджують правила. Якби тих винятків хоча б було 10, 15, 20%, то це вже була б система. Їх просто немає. От їх немає. Навіть якщо завтра станеться палацовий переворот, Путін помре, його усунуть від влади, новий тиран прийде, навіть зробить добрий жест, виведе війська з України і навіть повернуть Крим, я вам гарантую на 100%. Вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Для них все очевидно. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли, і будуть готуватися до наступної. Отак, без України Московська імперія неможлива. Їй кінець. І їй буде кінець. Це я от гарантую на 100%. Тільки я не маю оптимізму, що все станеться найближчим часом. Можливо, і станеться, але буде вершиною немудрості робити на це ставку.
І останнє, хто підірвав Північний потік і навіщо?
Є дві робочі версії. Я прихильник другої. Але почну з першої. Усе ж таки прийняли виклик світові розвідувальні спецслужби і показали Путіну, ну раз ти граєш без правил, то і ми будемо грати без правил. Це перша робоча версія. Бо насправді, маю уточнити, ми правди не будемо знати. От і ми її не будемо знати. Хто би там що не казав, що відбулося насправді, ми не знаємо. Друга робоча версія, що все ж таки самі це черговий шантаж, бо одна нитка все ж таки залишилася. Це черговий шантаж, і вони добре розуміють, що вже ті три труби цінності не представляють, бо рівень забезпечення і прокачування газу все рівно понижується, але він ще є. І от, мовляв, дивіться, ми це зробимо, і ви будете змушені сертифікувати хай ту одну нитку. Це момент перший. Плюс другий ефект на власне населення. От дивіться, як розперезалися ці кляті американці, вони самі штовхають нас до ядерної війни. Момент третій – чергове підняття геополітичних ставок, що вже почали бити інфраструктуру НАТО і таким чином будуть намагатися пробувати зняти хоч якусь частину санкцій або про щось домовитися. А в сухому підсумку, незалежно від того, от насправді скажу дуже цікаву думку, незалежно від того, хто вдарив Північний потік, чи це американці прийняли виклик грати без правил, чи вони самі це зробили з тих міркувань, яких я перелічив, це добра новина, це хороша новина. Чому вона хороша? Тому що є загальна геополітична обстановка, розуміння всіма, що газ відходить в минулу епоху. Він перестає бути зброєю тиску і шантажу. І оце ключовий момент, без огляду на те, хто і як це зробив. І це дійсно дуже хороша новина, бо цей мінеральний ресурс впливу, до речі, маловідомий факт, Путін захистив Дисертацію саме по цій тематиці, що саме мінеральні ресурси, я не пам'ятаю точно назву цієї роботи, але що саме мінеральні ресурси Росії можуть бути зброєю геополітичного тиску. І те, що ця зброя втрачає свій коефіцієнт корисності, це насправді позитивний момент.
Ну, тобто з голки все ж таки знято остаточно з газової. Далі вже така зачистка решти газогонів, які ще залишились, але дійсно процес запущено. Пане Петре, я вам дякую за розмову. Як завжди, з вами цікаво розмірковувати про масштабні речі, про майбутнє і пов'язувати, аналізувати ці взаємозв'язки. Я вам дякую, сподіваюся на наступну зустріч найближчим часом. Спасибі, що долучилися до нашого.
Дякую.
Ну і нагадаю, що варто підписатися на наш канал, поставити лайк, це дуже важливо для розвитку, тому, будь ласка, скористайтесь цією дуже легкою для вас можливістю, але дуже важливою для нас. Ну і до наступних зустрічей.